Вітаю радіослухачів еф ем Галичина та глядачів програми «Маркер подій» на ютуб-каналі еф ем Галичина. Закликаю вас підписуватися на наш канал, переглядати наші відео, коментувати їх, пропонувати нам теми для майбутніх розмов. Мене звати Ігор Гулик, і за минулий тиждень нагромадилося чимало політичних і довкола політичних подій і в самій країні, і за її межами. Отож, сьогодні ми поговоримо про них, про деякі з них з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго дня.
Отже, вчора на так званому Восточному економічному форумі правитель Росії Путін знову заявив, що Росія готова до перемовин з Україною. Трошки несподівано після зливи заяв після початку Курської операції, що жодних перемовин не може бути. Звісно, той план, який пропонує Путін, неприйнятний для України. Але мене цікавить, куди так квапиться Путін. І, власне кажучи, таке питання вже чисто про українську позицію, чи вдасться залучити представника Росії до другого саміту миру, який планується восени?
Ну, давайте так. Путін не збирається вести перемовини з Україною. І він і не збирався ніколи. Він збирається вести перемовини зі Сполученими Штатами Америки щодо України. Тому що він вважає нашу владу нелегітимною. І це видно з його позиції, яку він оголосив напередодні першого саміту миру. Там же ж був головний пункт, що треба зафіксувати всі окуповані території, а те, що Україна повинна покинути ще Запоріжжя, Херсон і все інше, і потрібно зафіксувати всі окуповані території на міжнародній конференції. Путін хоче Ялту сорок п'ятого року, і хоча це де-факто Мюнхен тридцять восьмого року, коли рвали Чехословаччину. Тому ні про які перемовини йти не може бути з Путіном. Забудьте це, це все ігри росіян. Вони хочуть максимально зірвати допомогу України, тому вони починають розмову, що вони готові до миру. А для того, щоб добити. Те, що вони говорять про так звані перемовини, це інструмент капітуляції. Вони їх розглядають як тільки один з етапів знищення України та українців. Вони поставили собі мету, як вони тоді сказали, знищення України, українців і духу українства, як вони висловлюються. Тому не може бути ніяких перемовин. І поки ми повинні зрозуміти, що поки Путін буде в Кремлі, війна триватиме. Або Україна нанесе таку відчутний удар по Російській Федерації, що вони самі змушені будуть тікати з території України, Як це було з німцями а, у Першу світову війну. Вони ще могли а, окуповувати Францію, навіть обстрілювати Париж, але настільки була виснажена країна, а, що вони змушені були тікати зі всіх а, окупованих територій. З території України, до речі, також, тому що ж на території У Н Р знаходилися німецькі війська. А, способом вигнати з території м, е, е, України, я вважаю, що такі передумови створюються. А вони створюються тим, що в Україні з'явилася далекобійна зброя власного виробництва, яка е, може бути застосована вже цієї осені та зими по енергетичних об'єктах Росії. Е, я вважаю, що найбільш перспективним для України є е, декілька точок. Е, перше – це Москва. Е, це створення, ну, знищення, наприклад, газорозподільчих систем, а там всі ТЕЦ працюють на газу а, при морозах, тому що в Україні можлива холодна зима, там точно холодна зима, так? Для того, щоб створити хаос в Росії. А далі по давній російській традиції пів Росії збіжиться грабувати Москву. Тобто це дестабілізація самої Росії, яка буде змушена, а потім, а, я не виключаю, що половина армії теж розбіжиться для того, щоб пограбувати Москву, тому що, ну, якось, знаєте, легше піде, легше піде, е, е, легше йти грабувати міста, ніж, наприклад, е, гинути на Донбасі, припустимо, чи в інших точках. А плюс підстанції Курська АЕС, я не вважаю, що Україна повинна її захоплювати, достатньо вибити підстанцію, щоб виключити АЕС з енергетичної мережі, а вона живить якраз південь Росії. А, ну і компресори на нафто, на газогонах. Там достатньо перебити пару компресорів на двох нитках газогонів для того, щоб створити хаос в Росії. І це Україна вже має можливість робити. Тим більше, що удари по ен пе зе показали свою ефективність. На початку цього року, пам'ятаєте, як тільки Україна почала бити по ен пе зе, ну зараз бачимо результати. Росіяни засекретили статистику виробництва палива, скасували своє рішення щодо відновлення експорту ен пе зе, нафтопродуктів з першого вересня. А вони знову входять в осінньо-зимовий сезон. Це означає, що а, а, кількість споживання палива різко буде зростати. І такі можливості створюються. І я думаю, що росіяни трохи це розуміють, і тому дуже сильно поспішають зі всіма. А, далі, друге питання. Курська область. Курська область дуже хитнула Путіна. Це такий важкий, ну не нокдаун, а такий важкий нокаут е, з, з рахунком один, з одного до десяти.
по путінській владі, якщо брати боксерську техно- термінологію, тому що, дивіться, показало, що Путін не всесильний. Обговорюється, обговорюється це на, на, навіть на телебаченні російське, що ворог на нашій священній землі вже більше там скільки, двадцяти днів. А, далі, а, більшість росіян це дуже турбує. двісті тисяч тих е, людей, які евакуйовані, їздять по Росії, розповідають про те, що армії немає, що розікрали все, що їх кинули і так далі. І тому, звичайно, що Путін хоче е, закінчення війни на своїх умовах. Там він нічого не відступиться від тої позиції, читайте те, що чотирнадцятого е, до першого саміту мира е, сказано, він не відступиться, поки він буде в Кремлі. Е, тому не, не треба мати ніяких ілюзій, нічого він не збирається ні, ні з ким перемовлятися. Війна буде тривати, знову-таки, поки він буде знаходитись в Кремлі. Е, стосовно саміту миру, ну це така дипломатичний загон а, Путіна, що якщо ти говориш про мир, ну і ми будемо говорити про мир, тільки на наших умовах, так? До речі, після Курська якраз наша влада вже заявила всім, в тому числі нашим партнерам, які теж там а, крутять і мріють про те, що нарешті, а, коли Україна здасться на умовах Путіна, а, щоб торгувати з Путіним, що кордони дев'яносто першого року. Так, і не приховують, що Курська область – це частина торгу. І е, чому так говориться завжди про мир? Ну, дивіться, після сорок п'ятого року, коли е, в статуті ООН був прописаний, е, прописаний е, відповідальність агресора за агресивні дії, ну, фактично ніхто нікому не оголошує війни. Так, або проксі війна йде, або починається війна, якось таки закінчується війни. І тому всі з тих пір борються за мир. Ви пам'ятаєте, мабуть, в Радянському Союзі е, була така приказка: е, «Войны не будет, но такая будет борьба за мир, что камня на камне в мире может не остаться».
Ну, так.
Да, так і, так і тут, в принципі, Україна перехоплює цю ініціативу і говорить, що так, буде боротьба за мир, тільки, <laughs> тільки за, чи залишити каміння в Москві, наприклад. А, і так далі. І тому це все ігри, нічого не помінялося. Дивіться позицію, яку він висловив сам особисто, а вони ж не можуть тепер відкатати її. А от перед першим самітом миру нічого не поміняється, вони будуть йти як е, такий бик е, до кінця саме по цих позиціях.
Пане Тарасе, про Білорусь. Якісь дивні речі відбуваються з батьком. То він нагромаджує війська біля кордону з Україною, то він збиває російські шахеди над своєю територією, на відміну, до речі, від країн НАТО, і навіть милує політв'язнів. Що це за е, така тактика цікава?
Нічого дивного, Лукашенка страшно. Він подивився, що відбулося, він відбуло, відбулося в Курську. Так, він зрозумів одне, що йому, його ніхто захищати не буде. Якщо росіяни тікають від української армії і не збираються нікуди, там, знаєте, Путін же не оголосив навіть, дивіться, «Вставай, страна огромна». А чому він не оголосив? Тому що він розуміє, що не треба давати накази, які точно не будуть виконати, щоб не, не зганьбитися. Ніхто за цей режим воювати не хочуть. Або за гроші, або під дулами пістолетів, або кулеметів. І то, і те під великим питанням, судячи з, з усього, немає такої мотивації. Він розуміє, що якщо, наприклад, на територію Білорусі, наприклад, з'явиться полк Каліновського за підтримки української армії, білоруси захищати його не будуть. Тим більше він в двадцятому році зґвалтував всю країну а, своїми так званими виборами. І йому просто страшно, йому просто страшно, і він е, намагається, з одного боку, його Путін змушує е, вступати в війну, і він теж розуміє, що його пристрелять або власні офіцери, які теж не хочуть воювати ні в якому разі. Ну і позиція народу Білорусі ми повинні розуміти. Соціологія показує, що від сімдесяти до вісімдесяти відсотків білорусів категорично не хочуть воювати проти України. Ну і армія, розуміючи, бачачи, що, що роблять українці з росіянами, розуміють, що а, шансів у них зовсім немає. І тому він ці всі маневри навколо кордонів, це щоб не дати себе втягнути у війну. Це, знаєте, це така показуха, щоб розповідати Путіну, знаєте, тут така важка ситуація, тут дрони літають, українські в тому числі, так? Українці, вони ж безпредельщики, да, можуть на нас напасти, і тому ситуація тривожна, тому ми нічим допомогти не можемо. А, ось, а збиває, я думаю, що це вже пов'язано з наступним. Це а, а, Лукашенко ж грає в тому числі з Китаєм. Вони вже в ШОС вступили, там були вже навіть спільні військові навчання, і це дуже не подобається росіянам, тому що а, Лукашенко хоче знайти новий баланс, а, новий баланс а, з Китаєм. Ну і те, що ви сказали, з Заходом, тому що він намагається намацати точки для того, щоб втриматись при владі. Ну і принаймні його головна стратегія – це пережити Путіна, а потім всім розповідати, як він важко працював над тим, над тим, щоб допомогти Україні та йти в Європу. Це він, він людина влади, він тільки людина влади, звичайно, що він покидьок і бандит, але абсолютно реальна людина, яка абсолютно реально оцінює ситуацію.
Пане Тарасе, кілька тижнів тому ви категорично заявили, що Україні ніколи не дозволять використовувати західну зброю для враження цілей в глибині Росії. Чи залишаєтесь ви далі на своїй думці і буквально в нас залишилася хвилина часу, ваші аргументи?
Ні, ніколи, дивіться, тільки Україна <laughs> можна дотиснути, коли у України буде власна зброя. Україна почне використовувати власну зброю, тільки тоді теоретично можуть дозволити. Дивіться, як нам, ну, он Кірбі виступає, ну просто зі знущальними цими, зі знущальними промовами. Говорять, ну, атакамси ми не можемо дати, тому що росіяни дев'яносто відсотків авіації перенесли вже за межі досяжності. Ну так давайте на тисячу кілометрів. В чому проблема? Немає ніяких червоних ліній, щоб ви розуміли. Це ще раз говорить, що Захід грає в збереження режиму Путіна та збереження е- Росії як цілісної держави. Тут у нас не співпадають інтереси. Чи можливо це? Я вам сказав, тільки коли у нас буде власна зброя, ракети п'ятсот кілометрів, шістсот кілометрів, ми, ми скажемо, а нам ваші атакамси не потрібні, так? Е, тільки так це працює, шановні, по-іншому це не працює. Можна дотиснути, можна, як дотиснули використання взагалі я західної зброї на території Росії, вони ж не збиралися нам нічого дозволяти. А як це сталося, що вони все ж таки дозволили там танки, принаймні це. Це коли Україна почала бити по ен пе зе своїми дронами, а коли Україна знищила, незважаючи на крики, в тому числі в Вашингтоні, що це буде ескалація, станції ракетного попередження удару. Три штуки було знищення. А це частина, я...
Пане Тарас, мусимо вже завершити.
частина ядерної інфраструктури.
Мусимо завершувати.
Якщо не будемо будувати власну зброю, ну, будуть отак от за... завжди знущатися над нами.
Дякую за ґрунтовні відповіді. Нагадаю, це був Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи. Переглянути цю бесіду ви можете на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика, а слухати наші маркери подій ви можете в ефірі еф ем Галичина щобудня. Будьте з нами.